Хоп! До мене приїхала моя спонтанна покупочка, яку ми зараз розпакуємо. Пішли розпаковувати. Насправді це, мабуть, одна з найшвидших моїх спонтанних покупок. Я прийняла рішення десь за хвилин десять, бо побачила гарну пропозицію щодо цього парфума, і я хотіла щось з цієї лінійки, не була впевнена, що саме я хочу, але, не знаю, спробувала взяти цей. Побачимо, чи мені він сподобається. Пішли розпаковувати. Отже, до мене приїхали джерсі у духах, і зараз хочу їх розпакувати. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Ось так виглядає коробочка. Тут щось. Це не малюнок, це помальована, чомусь помальована сама упаковка в пластику, боже. Ось так, так. Відкриваємо пломба. Пломба на місці. Все на місці. Абсолютно новий Jersey Chanel парфум. Гарний, пригарний. Так. Господи, а як же ту пломбу зняти? Зараз буду розбиратися. Дивіться, яка, я не знаю, сфокусується тут така наче печатка а, з якоїсь, як бумаги. Це бумага. Я не знаю, що це таке. Тобто сама, саме м- горловина, вона запечатана у бумагу, і потім ось ця фірмова печатка ще чорна на вірьовочці. Мені здається, геть не фокусується. Геть. Так. Зараз буду розбиратися. Мабуть, треба зняти геть оцю пломбу. Це <laughs> розпакувала, я просто відрізала цю, відірвала пломбочку, цю печатку зі значком Chanel, розрізала нитку, зняла де та бумажна, така наче бумажна пломба. Боже, де я її діла? Не знаю, де вона. І а, ось так, просто такий стопер.
Закриваю флакон. Звичайно, тільки що нанесла, і ви знаєте, я не люблю лаванду. Не питайте, навіщо я заказала собі Джерсі у, в екстракті, якщо я не люблю лаванду. Але спробувала проекспериментувати, бо почитала, що вона дуже гарно розкривається. Коли я лише почала знімати оці всі пломби, лаванда дуже-дуже чітко донеслася до мене. І це мене налякало, я подумала, о ні, навіщо, навіщо такі гроші за лаванду? А вона наче доносилась, наче лавандова а, вода якась, або лавандовий екстракт, щось таке. Але ось я зараз нанесла і зі шкіри геть по-іншому, зі шкіри це така замшева лаванда. І це набагато краще, ніж я собі уявляла. І пахне, ніж я собі уявляла, як може розкритися лаванда. І воно пахне зараз так, як я сподівалася, воно буде мені пахнути. Звичайно, я розношу і зроблю огляд на цей парфум. І вставлю наступним відрізком відео. Але ось така була швиденька поки що розпаковка. Ну що, знову привіт! І знімаю я вже відгук на Chanel Jersey у екстракті після того, як поносила його, його декілька днів. І це буде відгук розчарування і попередження вам усім, щоб ви не, не потратили свої гроші і потім не жалку, не жалкували дуже гірко <laughs> про цю велику суму і а, про цю покупку. Що ж, давайте про хороше. <laughs> Бо там, де є погане, там все ж таки має знайти щось хороше. У Chanel Jersey у парфумі, у екстракті також є хороше, і це хороше оформлення, перш за все, бо це завжди насолода, форм-фактор, звичайно, у Chanel не відняти цю насолоду. Дуже гарна упаковка, дуже гарний флакончик, який хочеться тримати в руках, наносити парфум – це окреме задоволення. Тут все в порядку, як завжди. А, далі, про сам аромат. Про сам аромат недовго я буду розповідати. Ну, по-перше, тут нема чого так довго вже розповідати, а по-друге, <laughs> є один великий мінус, через який ви, а, мабуть, все ж таки не купите цей парфум, і я не раджу вам його купляти, тому, ну, що, що тут довго розповідати. Це парфум про лаванду, про лаванду, Про свіжість і трошки про квіти, про ванільний мускус. Тобто звучить дуже гарно. І дійсно, запах чудовий. Запах чудовий, тут я не можу нічого, знову ж таки, погано сказати. Як придуман, придуманий сам аромат, ще раз нанесу. Задумка просто неймовірна. Тобто, якби не його стійкість, якби не його шлейф, тобто відсутність, якщо бути точним, шлейфу і дифузності, шлей, стійкості, то аромат був би просто чудовий. І у цього аромату було б дуже багато прихильників, я впевнена, якби Chanel мали совість. Але Chanel совісті, як ми <laughs> останнім часом помітили, немає. І що а, стосується їх фешн-лінійки, аксесуарів, а, і ось дійшло до парфумів. Хоча парфум а, саме концентрації, я не впевнена, коли Джерсі. Джерсі вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, поправте мене, якщо я помиляюсь. А концентрація парфум не пам'ятаю, коли вийшла, чи тоді саме, чи пізніше. Ну, тобто він не, не такий вже новий. Ах, пахне гарно, але ж. Так от. І якби люди у відгуках писали не тільки про його красу, а писали про те, що він не просто погано тримається, а він а, геть не тримається, можливо, багато наших грошей, і моїх у тому числі, було б зекономлено. Але зроблено, що зроблено, маємо, що маємо. Так от, чим же це пахне? Це парфум про лаванду, і так, лаванда тут відчувається. Майте на увазі, що я лаванду, я вже згадувала при розпаковці, не люблю, і я боялася, щоб вона не була тут такою дуже явною, яскравою, щоб вона мені все не псувала. Вона тут не псує, вона дуже гарно обрамлена ванільним мускусом. Це робить лаванду дуже такою м'якою, пухнастою, приємною. Дуже гарна лаванда. Я люблю лаванду гурманську, от таку з ваніллю, можливо, з квітами, щоб вона була в жіночий бік зроблена. Але ось тут лаванда, вона геть не гурманська, але дуже м'яка, дуже приємна, дуже гарна. Дуже такий елегантний, м'який, як то, вишуканий, дуже, дійсно вишуканий аромат. Стартує він бергамотом. Для мене бергамотовою свіжістю. Там заявлено, що то має бути травна свіжість, можливо. Тобто я запитала, сказали, що зі сторони, ось так, не знаючи піраміду, що то якась свіжість. І я так зробила висновок, я спитала, чи цитрусова, ні. Зробила висновок, що як воно і згадано по піраміді, то, мабуть, відчувається така травна свіжість. Для мене це більш бергамотова свіжість. І потім ця бергамотова свіжість, вона е, стихає і з'являється лаванда. Лаванда спокійна, ванільно-мускусна, дуже гарна. Але стійкість на нулі. Парфум, який тримається півгодини. Тобто на дві, не три години. Це концентрація екстракт, який тримається півгодини. Ну, тобто, повне розчарування. І треба носом прямо ткнутися от, через п'ять хвилин після нанесення, щоб почути хоч якийсь шлейф, тобто шлейфу немає. Ну, технічно це повний, повний провал, то того я вам цей парфум не раджу. Як сам аромат дуже гарний, але навіть на ніч я його не можу порадити, бо мені здається, я засинаю швидше, ніж, вірніше, довше, ніж стихає парфум. Тобто він стихає неймовірно швидко. І знаєте, так, зазвичай, якщо десь на рукав попадає, то і, і на наступний день, якщо навіть він не гучний аромат, але залишається, але цей не, не залишиться ніде. Тобто через півчаса, через півгодини, вибачте, ви вже геть забудете, що ви наносили. Це, це дуже прикро, це, я вважаю, якесь глузування з боку Chanel за такі гроші. А, так неймовірно погано технічно виконаний а, аромат. Але сам аромат має бути дуже гарним. Тобто він є дуже гарним, але ти просто не встигаєш їм насолодитися, ти не встигаєш його навіть зловити. Я думаю, що ця <laughs> мінька в п'ятнадцять мілілітрів в мене за місяць закінчиться, бо ним просто треба отако обтиратися, обливатися, щоб хоч якось насолодитися. Тобто так, Джерсі гарний, я не знаю туалетку, не пам'ятаю парфумерну, не знаю, як вони по характеристикам технічним, але парфум хоч і дуже-дуже гарний як аромат, але я вам не раджу через повну відсутність стійкості і шлейфу. Ось так. На жаль, на жаль, на жаль, в мене не тільки такі а, позитивні відгуки, але є ось таке розчарування. Залишайтесь зі мною, ще щось цікаве вам розкажу попереду. Обіймаю вам вас. Пишіть мені, побачимось.